Всім привіт! Вітаю вас всіх в себе на каналі. Мене звати Ірина. І пропоную вам сьогодні такий розклад: при дорозі, на порозі і що двері відкриває. Тобто подивимося на події, які ось-ось у вас уже вас чекають, ось-ось у вас уже наближаються. Подивимося, що ж вам чекати. Настроїтесь на себе, нікого не загадуйте, думайте тільки про себе. Це вже вийшло праця. Треба буде пропрацювати. Ну що ж, можливо, когось чекає, хтось шукає роботу. Подивимось. І так, при дорозі, на порозі і двері відкриває. Так. І на дні колоди у нас вийшов рицар Пентаклів. Так що вже зв'язано щось з мужчиною. <laughs> Подивимося. І так, будемо розглядати, що у нас при дорозі. При дорозі у нас сім'я. Дивимося, з чим вона у нас зв'язана. Ой. Так, при дорозі у нас вирішення якоїсь ситуації у сім'ї. Можливо, це ваша сім'я, яку ви створили. Можливо, це ваша сім'я, в якій ви народились. Але, можливо, це сім'я вашого коханого мужчини. Можливо, і такий варіант. Розклад загальний, тому розглядаємо декілька варіантів. Але вирішення проблеми, яка склалась в цій сім'ї, з перемогою. Ось тут була у нас, зараз так візьмемо. Тут у нас була <clears throat> башня, в яку вдарила блискавка. Тобто все розвалюється, все горить і так далі. Але ця ситуація вирішується досить приємним вирішення цієї ситуації у нас от-от уже буде досить приємним і хорошим, переможним, скажімо. Певну ситуацію, яка склалась в сім'ї, ви переможете. Якщо це ваша сім'я, яку ви створили, то ж проблеми, які виникли в цій сім'ї, вирішаться досить удачно для вас. Якщо сім'я, в якій ви народились, те ж саме, якщо сім'я вашого коханого мужчини, який не з вами, то ж теж вирішиться питання це, можливо, дружина взнала, чи жінка, з якою він має стосунки, про ваші з ним стосунки, і там склалася ситуація грому і блискавки. Тому питання вирішується досить удачно. Досить удачно. Тут, якщо ви не маєте ніякого мужчини, якщо ви вільна, я не люблю слово одинока, якщо ви вільна жінка, але задумуєтесь над своєю сім'єю, те ж саме, не то, що проблема, але ви вже почали задумуватись на ситуацію, що вам би хотілося нарешті створити свою сім'ю, зустріти чоловіка для сім'ї. Тож, от уже в дорозі до вас вирішення оцього питання. Так, на порозі. На порозі вихід з якоїсь ситуації, четвірка мечів. На порозі, от знов ж таки, з ситуації блоку, де ви не знали, не могли, не розуміли, як вам рухатись. Тому вже от на порозі, в дорозі у нас вирішення якоїсь ситуації, яка склалась не то, що неприємно, можливо, у когось і скандал, і неприємна, і сварки, і так далі. Але ситуація, яка була складна. На порозі, ще ближче, вихід в світ, вихід з блоку ситуації, де ви відчували, де ви не можете рухатись, не знаєте як, не знаєте куди, не маєте можливості. Ось вихід іти вперед, трійка жезлів, іти в майбутнє. Ось на порозі ви вже знайдете це вирішення питання, вирішення цього питання. Ну і двері відкриває колесо фортуни. Удача посміхається.
до вас з виходу ситуації, зв'язаної з мужчиною, з виходом ситуації, зв'язаної з мужчиною. Тут мужчина якийсь до вас спішить. Тут у нас був, але він дуже довго йде. Вже з самого початку показано було, що зв'язано з мужчиною. Але справа в тому, що цей мужчина вже от на всіх парах скаче до вас, надіється змінити ситуацію кардинально. Можливо, тут була ситуація зв'язана з підлістю. Не то, що з підлістю, хтось вам щось не сказав, не розказав, можливо, щось забагато сказав, то, чого не потрібно було. Одним словом, вкрали ваш спокій. Ось, отак можна, це карта злодія, можна сказати, от, правильно я знайшла <laughs> сама, аж здивувалась, з вихід ситуації, яка вкрала ваш спокій, тому колесо фортуни відкриває двері ваші, йде з змінами досить хорошими, з виходом з ситуації заблокованої, яка зв'язана з сім'єю, з думками про сім'ю. Там кожного своя відповідна ситуація. І давайте подивимось, яку ж нам підказочку дадуть феї. Ось мені така думка виникла. Чекайте, щоб я... У мене всі колоди. Я нагадую, я тільки зачитую підказки для тих, хто їх для себе приймає. Кожен трактує їх по-своєму, відповідно до своєї ситуації. Навіть одна і та ж людина в певній ситуації може протрактувати певне речення, певний вислів по-іншому. Тому я вам тільки зачитаю. Ось ця ситуація чекає, верніше, вимагає від вас особистих сил, які ви маєте всередині в себе, персональних, які маєте тільки ви і ви. Тут такий, як цей кінь називається, корноріг. Не знаю. Ось такий кінь з рогом.
Тому оця ситуація вимагає від вас особистих сил, які ви маєте, тільки ви своїх особисті сили. Тож, все зможете, все нам усім під силам. Кожному з нас, кожен має з нас свої сили персональні, які ми маємо всередині. Ну, якось так сьогодні вийшло. З вами прощаю до слідуючих зустрічей. Всього найкращого, па-па.